Після спікера Джонсона ще один представник, напевно, прогинається під Deep State. Маск вважався своїм серед крайньо правих республіканців Америки, які все хотіли вирішити проблеми безпеки світу за наш український рахунок, боялися ядерної ескалації і все таке іншого, і обґрунтовували, що не треба допомагати нашій країні, адже завтра все стане фалаутом, до прикладу. Але останнім часом є позитивні зрушення, де Пентагон і Deep State, знову таки, зокрема, це страшилка для конспірологів, є там начебто така глибинна держава, яка всім керує і, звісно, в першу чергу контролюється рептилоїдами. Так от, цей Deep State зміг заблокувати московитам Старлінки від компанії SpaceX. І інформація про це розповсюдилась 9 травня. Тож давайте поговоримо про Starlink Ілона Маска, про його еволюцію або ні, для зараз глянемо. Ну і загалом, наскільки все ж таки виходить у союзників не давати московитам сучасних технологій для їх несправедливої поганої війни проти України. Тож давайте дивитися. З вами Валентин. Свого часу ці термінали, що надають доступ до швидкісного бездротового супутникового інтернету, стали важливим інструментом в руках сил оборони. Доступ до них ми отримали ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді, в перші дні Великої війни, доступ до них нам надавав власник компанії та американський мільярдер Ілон Маск, який тоді виглядав з набагато кращої сторони. Завдяки цій системі комунікація між силами оборони була набагато швидшою, артилерія працювала більш вчасно, безпілотники керувалися більш точно. Ну і, звісно, важлива ця система була і для цивільних, адже в такий важкий період, особливо коли інфраструктура могла підводити, старлінки допомагали зв'язуватися з рідними, з близькими, шукати один одного, домовлятися про переїзд в якусь іншу точку більш безпечну для людей, ну і таке інше. Тобто для цивільних людей старлінки теж виконували і дотепер виконують важливу роль. Ну і, звісно, цивільна влада теж могла здійснювати свої повноваження і координацію з вищими рівнями влади теж за допомогою цих систем. Тож, не дивлячись на важкі наслідки повномасштабного вторгнення, все ж таки зв'язок міг бути налагоджений саме завдяки цьому інструменту. Також варто розуміти, що Starlink – це ще не завершений проєкт. Його ціль – це покриття всієї землі власним супутниковим інтернетом. Для цього потрібно 42 тисячі супутників та 25-30 мільярдів доларів. Зараз супутників менше ніж 6 тисяч. Також варто розуміти, що система багато в чому зав'язана на інфраструктурі Сполучених Штатів. Саме система стеження Пентагону дозволяє супутникам Маска маневрувати у космосі і не бути знищеним космічним сміттям. Спочатку для України Старлінки, їх обслуговування було безкоштовним, але далі з жовтня 2022 року Маск заявив про те, що абонентську плату треба все ж таки Вносити. Можливо, це і був план з самого початку, але все ж таки бізнес повів себе як бізнес і, звісно, почав вимагати кошти за користування своїми інструментами. Маск почав взагалі загрожувати Україні, що старлінки будуть вимкнуті. По суті, він, скоріше за все, тиснув на Пентагон і шукав спонсора саме в обличчі американської держави, для того, аби вона проплатила всі абонентські плати і надалі це робила, і компанія заробляла. Зійшлися десь посередині. Через велику критику Маск пообіцяв, що він далі буде утримувати в справності ті старлінки, які передала компанія Україні, але все ж таки з Пентагоном був підписаний контракт на підтримку подальших систем. Але вже через 2 роки, в лютому 24-го, українські військові почали говорити про те, що старлінки масово є у ворогів, у московитів. Далі це твердження підтвердила і українська розвідка. Мова йшла про використання декілька тисяч терміналів. І Буданов в лютому Wall Street Journal дає інтерв'ю і каже про те, що мова йде про велику кількість і про доволі довготривале використання систем. Така цифра, звісно, менша, ніж використовує Україна. В Україні 40 тисяч терміналів, але все ж таки це дуже багато, і це вже системне використання. Раніше також у лютому ГУР інформувало, що держава-агресор закуповує різні засоби зв'язку в арабських країнах, зокрема й термінали супутникового інтернету Starlink. Мова йшла про країни Перської затоки, які якраз мали доступ до технології. Хоча на чорному ринку цей товар процвітає і є багато охочих його придбати, деякі країни, такі як ПАР, навіть вводили заборону, але це не зупиняє ні покупців, ні продавців зі всього світу. Московити, щоб зрозуміти проблему, могли використовувати термінали близько до фронту, адже загалом на території Московії і також на окупованих частинах України, зокрема в Криму, використання заблоковане. З Кримом пов'язана і інша історія. В вересні 23-го року з'явилася інформація, що Маск у 22-му році надав своїм підлеглим таємний указ, аби відключити будь-який зв'язок над Кримом. І причиною було не бажання ствердити справедливість і покарати московитів за таку жахливу війну, яку вони розв'язали. А страх був у Маска перед ядерною війною через те, що українці використовують термінали Starlink, аби керувати безпілотними апаратами, знищуючи, звісно, при цьому московський флот. Сам Маск у відповідь на ці звинувачення заявив, що не міг деактивувати систему над Кримом, позаяк її там ніколи й не активовували. За його інформацією, український уряд колись надавав прохання на екстрену активацію, на яку отримав відмову. Аргументовував він її небажанням, щоб компанія не ставала явним співучасником військового акту та ескалації конфлікту. Але як там не було, два конгресмена-демократа Джеймі Раскін і Роберто Гарсія ініціювали розслідування, чому термінали Старлінку працюють на тій стороні і використовуються московитами у військових цілях. Дане розслідування конгресменів було запущено в березні місяці на наступний місяць після того, як всі активно дізналися про цю проблему.
Хоча, здається, розв'язання проблеми могло обійтися без того. Джон Плам, помічник міністра оборони США з питань космічної політики, в інтерв'ю Bloomberg заявив, що уряд США був активно залучений до розв'язання проблеми та активно працював з Україною та компанією SpaceX над подоланням проблеми. Він сказав про те, що сторонам вдалося успішно розв'язати проблему, і московитам справді ускладнили користування даними системами. Хоча також зауважив, що в майбутньому московити все ж таки будуть пробувати користуватися і терміналами SpaceX, шукаючи певні обмеження для обходу перепон, а також московити спробують використовувати і інші способи зв'язків. Тому подальша комунікація між сторонами потрібна і має зберігатися. Також Плам похвалив компанію SpaceX за те, що вони були максимально відкриті до співпраці, оперативно діяли. Взагалі SpaceX дуже сильно співпрацює з Держдепартаментом і американською державою, отримує багато фінансування на свої проєкти і, звісно, буде йти на зустріч. А нашим сторонам треба активно комунікувати проблеми, які виникають від продуктів SpaceX, а саме тоді, коли їх використовують московити, або коли нам забороняють їх використовувати, аби державний департамент спілкувався зі своїм постачальником, який залежить від цього державного департаменту, нагадаємо, і доводив їм інформацію про те, що не треба вести себе так негарно. Маск, про якого ми вже говорили на каналі, у нас є окреме відео про Тесла і про те, як дешеві китайські автомобілі на дотаціях і на викраденнях технологій посувають сьогодні американського виробника, і американці зараз задумуються над тим, аби підняти ще більше мита на китайські автомобілі. Так от, Маск може писати в мережі X, тобто в Твіттері, що хоче. Що він боїться ядерної ескалації, що йому щось не подобається, що Україна там щось там має комусь зробити, чи щось там ще має статися. Але його компанія залежна від державного департаменту. І нам треба тиснути на нього, аби Deep State детально розжовував Маску, як він і його компанія має діяти. Як бачимо, це виходить. А наразі ситуація виглядає добре. Московитам блокують термінали Starlink. Маск дуже сильно не стрибає і не розповідає, що якийсь там Deep State його ущемляє в правах. Ну, в Конгресі ми всі бачили, як в Палаті представників питання остаточно повирішували, і Марджорі Грін залишилися з нічим, навіть поставивши на голосування проти Джонсона, вона нічого таки не отримала і ніхто не підтримав, ні більшість республіканців, ні демократи, і це прекрасно, це добре. Тобто всі, хто намагався маргіналізувати Україну або показати, що вона не потребує допомоги, адже допомога їй приведе до чогось там страшного, а тому давайте злочинцям, московитам всі можливості когось там захопити. Так от ці люди сьогодні програють боротьбу на серйозний вплив, на вплив на рішення, і це прекрасно. Сподіваємося, так далі і буде. А московити не матимуть зв'язку з SpaceX і загалом програють, бо багато чого не матимуть. А ми, навпаки, матимемо. Ми на це дуже сподіваємося. Дорогі друзі, Ми, в свою чергу, маємо підтримати Збройні Сили України. Збір, який ми добиваємо з вами зараз в описі, будуть реквізити всі. Це на 67-му бригаду на батарею аеророзвідки. Аеророзвідки потрібно для того, щоб ідентифіковувати ворога і знищувати його, щоб він там не шастав, де не має шастати і взагалі забирався геть. До зустрічі, до побачення!